О, злаковий бур'ян. Диви. О, метлюх. А бач? Це злакові бур'янці однодольні. Метлюх, щось похоже. Ну, в общем, злаки вон вже пішли, є. Та вони зосталися просто ще з осені. Вон дивись, от вони, ось. От дводольні. Що це підмараник? От талабан польовий. Талабан польовий. Ну, є вже зимуючі. От зимуючі є, але ну, весняних цих ще ранніх ярих ще немає. Ще холодно. Але готуватися до внесення гербіцидів потрібно. Рідко я зустрічав поля, ну, озимих пшениці, де, ну, не було бур'янів. Зазвичай це не вносити обов'язково гербіциди потрібно. Вітаю, шановні аграрії України. А ви найкращі аграрії України через те, що ви дивитесь найкращий аграрний YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка», друзі. Як завжди, щоб я вам потім не відволікав ваші вподобаєчки, підписка, коментарі. А хто бажає, ставайте спонсором нашого каналу. Любої технології на ваш вибір. Через те, що спонсори, як ви переконалися, ну, спонсори нас також дивляться, що це доступ до великої бази даних, до великої інформації, яка буде потім в нагоді, щоб бути стабільними і прибутковими. Друзі, про що сьогодні піде тема на цьому чудовому полі озимої пшениці? Тема сьогодні про внесення гербіцидів. Через те, що на порозі вже цей важливий агрозахід, як боротьба з бур'янами. Я мало за свої 35 років роботи в сільському господарстві зустрічав посівів озимої пшениці, де практично були відсутні бур'яни. Ну, можливо, декілька полів там по нульовому обробітку ґрунту, і то зустрічалися також бур'яни. Бур'яни, друзі, є різні, є і однорічні, є і багаторічні, є і зимуючі, є і ярі. Це можна розказувати 2 дні про них. Почитаєте в інтернеті. До речі, у нас є рубрика на каналі про бур'яни, про небезпечні бур'яни і як з ними боротися. А сьогодні мова піде про Проблеми, які виникають під час внесення гербіцидів іменно в посівах озимої пшениці, друзі. Ми будемо говорити сьогодні виключно за боротьбу з бур'янами в посівах озимої пшениці. Насамперед, перша помилка, друзі, яка допускається, це раннє внесення гербіцидів. Ми побачили хворобу, її необхідно захищати, септоріоз чи, можливо, інше захворювання. І для того, щоб зекономити оприскувач один, або їх мало, або якийсь там по найму приїхав господарство, і відразу все змішали, фунгіцид, інсектицид і плюс і гербіцид, і внесли. Внесли, а ще холодно, ще не з'явилися теплолюбиві бур'яни, та ж сама щириця, паслін, та й лобода також вона з'явиться трішечки пізніше. І ми вносимо страхові гербіциди, а вони рідко які мають ґрунтові властивості, але в основному це контактні, які необхідно вносити по бур'янам, які вже взійшли. І, відповідно, ніякої немає ефекту. Ми внесли, бур'янів немає. Це перша помилка. Друзі, друга помилка, яка допускається завжди, це досить важливіша, ніж перша. Друзі, це ми вносимо гербіциди, не дивлячись на фазу розвитку озимої пшениці. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що є гербіциди, які вносяться тільки до першого міжвузля чи до фази BBCH 31, тобто до фази виходу в трубку. А є гербіциди, які можна вносити і аж до прапорцевого листка. І тому я зараз вам назву ці гербіциди, які я буду називати діючі речовини, друзі, через те, що це дуже важливо. Ми можемо внести гербіцид, який вноситься виключно тільки до виходу в трубку, чи там до першого, чи навіть є такі до другого міжвузля. А вже тепло, вже з'явилося вихід в трубку фаза. Ми прозівали і вносимо гербіциди через те, що він придбаний, він є на складі. І що ми робимо? Ми можемо спричинити зниження врожаю за рахунок формування колоскових бугорків під час фази виходу в трубку, через те, що це критична фаза, якраз формується колос. Кількість колосків, навіть вже кількість зерен в колосі. І коли ми вносимо там гербіциди гормональної групи, ауксиноподібні, друзі, це гербіциди з такими діючими речовинами. Це на основі 2,4-D, на основі дікамби, на основі МПЦА, на основі флорасуламу, на основі метсульфурон метилу, на основі клопіраліду. Розумієте, от дані гербіциди з цими діючими речовинами, там ще є декілька. Їх необхідно вносити виключно до фази виходу в трубку, а можливо десь там до першого міжвузля. Хоча там, знаєте, між виходом в трубку і першим міжвузлям, там може різниця бути 1-2 дні, розумієте? Тому ви обов'язково, коли будете, ну, придбали вже, чи будете купляти той чи інший гербіцид, обов'язково ви поцікавтесь виробника, чи, можливо, дистриб'ютора, а до якої фази озимої пшениці даний гербіцид можна вносити, при якій температурі, при якій pH води, через те, що це також важливо. Друзі, ще хочу вам нагадати, що ми не тільки на відео знімаємо на YouTube-каналі «Мистецтво поля Сергієнка», а ми ще й надаємо консультативні послуги. Ми виїжджаємо до партнерів, до клієнтів, проводимо фітосанітарний моніторинг посівів, надаємо рекомендації. І як ми помітили, приїхавши в господарство, то завжди, ну, фермер, він прагне, щоб його врожайність збільшили там відсотків на 15, на 20, на 30, просто так однією консультацією, і він отримав цей врожай. Але розумієте, ну, ми не чарівники, але ми, маючи великий досвід, можемо оптимізувати ті витрати зайві, які заплановані в технологічній карті. І ми це часто бачимо. Приїжджаючи в господарство, вивчаючи систему живлення, захисту від шкідливих організмів. І ми бачимо зайві операції, які не потрібно вносити. Сьогодні багато аграріїв вносять інсектициди, навіть не дивлячись, а чи є комахи. Не знають навіть, як виглядають кліщі, а вносять акарициди, які коштують по 30 доларів внесення одного гектару. Чи на сої, чи на інших посівах. Що таке нематоди? Ну, також ніхто не уявляє, а вони можуть знищити весь урожай. Тому, друзі, ми, надаючи консультативні послуги, ми все-таки в першу чергу оптимізуємо ваші витрати, економимо ваші витрати. А це сьогодні досить важливо. А врожайність, друзі, ну да, це необхідно працювати над тим, щоб підняти врожайність. Ми прагнемо цього і вважаємо, що наша допомога, вона також дає можливість як і оптимізувати витрати, так і в майбутньому і підняти продуктивність ваших полів. Тому, будь ласка, запрошуйте нас в ваше господарство, ми готові виїхати і попрацювати. А далі, друзі, я називаю діючі речовини гербіцидів, які можна вносити аж до прапірцевого листка. Тобто, якщо ви знаходитеся в умовах, коли можуть бути або опади під час внесення гербіцидів, або якісь інші питання, можливо, у вас не вистачає оприскувачів для внесення, ви тоді можете дійсно придбати гербіцид, який можна вносити до прапірцевого листка. Насамперед, це відомий діюча речовина тербенурон метил. Це, ну, лінійка гербіцидів Гранстар, Гранстар Про, які дійсно захищають великий комплекс дводольних бур'янів і можна вносити аж до прапірцевого листка. Далі, друзі, це тріасульфурон метил, тіфенсульфурон метил, просульфурон, амідосульфурон, йодосульфурон, флуметсулам і флуроксипір. Це, ну, гербіцид Старане, знаєте, його дійсно можна вносити там аж до прапірцевого листка, який вже, ну, давно на ринку зареєстрований, але ефективний проти комплексу дводольних бур'янів. І ще, друзі, ще хочеться сказати, що є ж ще і злакові бур'яни. Тому я назвав діючі речовини, які не працюють проти злакових бур'янів. Проти злакових бур'янів це невеличка лінійка гербіцидів, які дійсно необхідно вносити в випадках, коли в посівах озимої пшениці, а це злакова культура, необхідно знищити злакові бур'яни. Тому я називаю зараз діючі речовини, які дійсно працюють проти злакових бур'янів. Насамперед, це сульфосульфурон. Ну, відомий абсолютно гербіцид Монітор. Він вже давно на ринку зареєстрований, який працює проти злакових бур'янів. Далі відома діюча речовина піноксаден. Ну, аксіал гербіцид також вноситься на посівах озимої пшениці проти злакових бур'янів. І зовсім недавно на ринку з'явився гербіцид Палас з діючою речовиною піроксулам, ну і плюс ще антидот. Тому дані діючі речовини ви можете використати для захисту проти злакових бур'янів, які у вас можуть бути на посівах. Чи це метлюг, чи, можливо, там вівсяниця, чи вівсюг. Ну, є багато сьогодні. Пирії також є на посівах, можуть бути, особливо на полях, які, ну, розробилися і на них посіялася озима пшениця. Оце, друзі, я назвав основні діючі речовини, які ви можете вносити в ваших посівах в ту чи іншу фазу розвитку. Далі я вже упомянув, що необхідно звертати увагу на реакцію води, тобто на кислотність води, на її pH. Через те, що, наприклад, гербіциди на основі сульфанілсечовин, вони працюють при одній pH, а інші гербіциди, там гормональної групи, можуть працювати при іншій, другій pH води. Тому, друзі, наша рекомендація для вас обов'язково, коли ви будете вносити той чи інший гербіцид, ви поцікавтеся у виробника, є в інструкції в інтернеті, при якій pH води необхідно вносити даний гербіцид. Я хочу нагадати, що для спонсорів інтенсивної технології у нас є класний матеріал, майстер-клас про те, як працювати з водою, як дійсно працювати з кислотністю води, з pH, жорсткістю води. Ну, тобто, ставши спонсором інтенсивної технології, ви можете отримати класну інформацію. Ну, додають різні речовини для того, щоб змінювати реакцію. Якщо там вода жорстка, то можна додати там, є спеціальні сьогодні допоміжні, їх дуже багато. Хтось, можливо, сульфат амонію використовує, хто інші продукти. Тому, друзі, ми якраз от і в майстер-класі для спонсорів інтенсивної технології про це і розповідаємо. Друзі, що ще, які помилки? От час, ну, березень місяць, скоро він закінчиться, але часто буває, що вночі приморозки. Ми не рекомендуємо вносити гербіциди, коли по прогнозу передають приморозки. Особливо на ранньостиглих сортах, друзі, особливо, хочу поправочку навіть зробити. Через те, що досить потім негативно впливає внесення страхових гербіцидів на далі продуктивність озимої пшениці. Тому ви дивіться, моніторте по прогнозу, яку передають погоду, і працюйте. Можете працювати ви в різних температурних діапазонах, але також хочеться вам нагадати, що кожний гербіцид, він виробником рекомендований при певній температурі, мінімальній і максимальній. Тому обов'язково перевіряйте. Так, за воду сказав, за морози сказав, за температуру повітря нагадав. Бакові суміші, друзі. Ну, ви знаєте, дійсно, із-за того, що ми оптимізуємо витрати, ми хочемо, ну, все зробити швидко. І ми мішаємо мікродобрива, гербіциди, фунгіциди, інсектициди. Але обов'язково є таблиця по змішуванню продуктів. Можливо, в даних таблицях, яка є в інтернеті, не всі названі продукти. Тому ви обов'язково уточняйте у виробників. Друзі, ще раз хочу повторити, у виробників продуктів, що можна з чим змішувати. Розумієте? Через те, що може бути і осад, ну це ще не найгірша ситуація. То можна прочистити розпилювачі, помити оприскувач. А коли від даного розчину ми спалимо посіви, тобто зменшимо потенціал, отут уже ми нічого не зробимо. Тоді амінокислоти навіть не спасуть. Тому обов'язково звертайте увагу на ситуацію, що з чим можна змішувати, який продукт, послідовність змішування. Знову ж таки, для спонсорів інтенсивної технології про все це ми розповідаємо. Друзі, питайте, коментуйте, задавайте питання. Ми в першу чергу будемо відповіді давати для підписників нашого каналу, але хочу ще поправочку зробити, що задавайте адекватні питання. Ну, дійсно, немає зараз вже часу виїзди на поля, відрядження, і тому хочеться, щоб запитання були нормальні, толкові, професійні, і тоді хочеться і відповідати. А коли ото так задають, аби задати, то ми на такі запитання відповідати не будемо. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, і наша команда Art Fields. Друзі, бажаємо вам і всім нам скорішого закінчення війни, миру і стабільних врожаїв, стабільних вам прибутків, особливо з озимої пшениці. Через те, що це наша годувальниця, це наш хліб. На все добре. До зустрічі на каналі. Слава Україні!